Можу сказати, що це було непросто і фактично нам виставляли е, всілякі неприйнятні умови е, відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми і чітко провели позицію, що е, припинення вогню оголошується без будь-яких попередніх умов. Виведення всіх іноземних військ з території України. Всіх найманців з території України. Вони мають бути виведені найближчим часом. Дуже важливо, що вперше детально розписана імплементація частини Мінської угоди, Мінського протоколу і Мінського меморандуму в частині перекриття державного кордону. Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документах немає.